Вітання глядачам нашого каналу. Продовжуємо робити запаси на зиму. Сьогодні приготуємо та закриємо лечо. Тож почнімо. Перемелені у подрібнювачі помідори ставимо на вогонь. Коли закипить, варимо 15 хвилин. У киплячі помідори додаємо цукор, олію, оцет, сіль та порізаний соломкою болгарський перець. Доводимо до кипіння і варимо 5 хвилин. Викладаємо лечо у стерилізовані банки. Як ми швидко стерилізуємо банки та кришки, у нас є відео Shorts. Закручуємо стерилізованими кришками. Накриваємо ковдрою і залишаємо до повного охолодження. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!